Це затемнення, воно буде не дуже добрим для нашого східного сусіда.
Чи бачили ви якісь знакові сни стосовно майбутнього України? Що на нас чекає наступні чотири тижні?
Перш за все, нам варто готуватися до паузи у листопаді.
Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні поговоримо про майбутнє нашої України, про наше з вами майбутнє, про наше з вами життя. І сьогодні в нас дуже цікава гостя, вона в нас перша. Зустрічайте, Ірина Чебоненко, ясновидиця. Вона сновидиця, їй допомагають сновидіння передбачати майбутнє і долю людей. І пані Ірина, доброго дня вам!
Вітаю, пані.
Пані Ірина, я хочу запитатися, як це працює взагалі у вас?
Ну, окрім того, що, в принципі, знають всі люди, та, це віщі сни, це якісь там знаки в сновидіннях, а це, перш за все, ще е, те, що називають осознані сновидіння. А, я їх більш е, звикла називати як взлам, взлом сновидінь. А, ми не просто розшифровуємо якісь знаки або символи, які нам сняться, якусь інформацію. Сновидці, дрімери, вони вміють проникати в чужий сон. Тобто, якщо я захочу щось змінити в вашому житті, то мені потрібно, грубо кажучи, вам наснитися. Ви будете думати, що це сон, а я в цей час буду працювати.
Пані Ірина, ну це дивовижно.
Ми хакери сновидінь, так нас ще називають.
Ви просто, получається, можете змінювати на астральному рівні долю людини.
Так, ну, бо саме сновидіння, вони й знаходяться в астральному шарі в нашому, там, де наше астральне тіло і всі наші астральні проекції. Ну, не, не можна змінити якусь там долю чи м, якісь е, е, плани, якісь, е, якісь таке, знаєте, майбутнє, яке має бути по долі. А не можна його змінити кардинально, але ми можемо його скоректувати.
Нічого собі. Пані Ірина, я хочу спитати, чи працює це якось на державному рівні?
Ну, я знаю, що, наприклад, в Сполучених Штатах і в Канаді, а, ну, не на офіційному, звичайно, рівні, але там дуже розповсюджені дрімери. А в Європі це явище, ці люди, хакери сновидінь, вони менш розповсюджені і м, навіть у них немає якоїсь такої назви, якщо в Штатах їх називають дрімери або хакери, то в Європі просто кажуть люди, які вміють е, ламати сни. В Україні це таке досить нове явище, тому що у нас звикли просто трактувати сновидіння, там, що, що наснилось, що це значить, дуже так все сухо, апломбно і по якомусь такому, знаєте, як по книжках. Тому у нас це ще так потроху, потроху розвивається. І у нас люди дуже бояться, дуже налякані таким явищем, як астральні проекції, як астральні мандрівники, а, як а, осознані сновидіння. Люди цього лякаються, тому ще так це, м, знаєте, всі ще це так пробують потрошку. На державний рівень у нас, звичайно, це ще не виходить.
Але більшу частину життя ми проводимо саме у снах. Ми, виходить, пів життя живемо в іншому вимірі.
Так, так. Так, абсолютно правильно. І навіть е, буває ж таке, що е, настільки приходить у снах чітка інформація, настільки вона буквальна, що коли ти просинаєшся, перші хвилин там п'ять-десять, е, ти ще усвідомлюєш і думаєш, боже, я ще сплю, чи я вже там в себе в квартирі, можеш навіть свою кімнату не впізнавати, настільки ти глибоко ввійшов туди в астральну всю, всю цю історію.
Пані Ірина, розкажіть, будь ласка, чи бачили ви якісь знакові сни стосовно майбутнього України? Що на нас чекає наступні чотири тижні?
Ух, чотири тижні. Це у нас десь до середини жовтня. Ну, в принципі, до кінця жовтня це все буде тривати, ось цей злам всієї військової ситуації, він буде тривати аж до перших чисел листопада. Тобто весь вересень, весь жовтень. Буде, буде, знаєте, так, декілька днів ніби все тягнеться, ніби на паузі, ніби нічого не відбувається, а потім якісь е, дії, новини за день-два, просто, як, знаєте, як з салютом, як букетом, радісні новини, звичайно. І це буде тривати весь вересень і весь жовтень. Тобто не можна сказати, що буде якесь якась там одна подія дуже знакова. Їх буде багато, вони всі будуть рівні по своїй знаковості, але це ще буде йти весь цей перелам. Він не за один день, він ось так за два місяці.
Ми говорили е, перед вами з астрологом Альбіною Пономаренко е, про двадцять п'яте вересня, це сонячне затемнення. Чи були вам якісь сни? Бо пані Альбіна е, і багато наших майстрів впевнені, що це знакова подія і це початок нової ери. Чи було вам видіння на цю тему?
Ну, так, щоб точно на цю дату, то точно ні, але можу сказати, що в принципі на всі такі, знаєте, явні астрологічні якісь явища, знакові події і не дуже добрі для тої країни відбуваються переважно в Росії, а не в нас. Тобто до нас, знаєте, такий відголосок доходить. У них щось погане трапилось, ну, як то кажуть, а нам від того добре, що у сусіда корова здохла. Тому я можу сказати, що ось це затемнення, воно буде не дуже добрим для нашого східного сусіда і не дуже добре для нашого а, північного короля аграрію. А, а для нас просто такі, знаєте, відголоски дійдуть. Ну, я б не сказала, що це буде щось таке грандіозне. Тому що, в принципі, весь, весь м, такий а, кінець, от те, те, що називають трансформація йде зараз, ну, і в світі, і у нас, звичайно, і змінюється сама країна, не зважаючи на військові дії, воно все одно буде тривати і військовими діями, і медицинськими, медичними, і е, природніми явищами, воно буде тривати до двадцять п'ятого року.
Е,
Тому я, я би не сказала, що це один день в вересні і ось це зараз. Це ще декілька років.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, нумерологи говорять, що жовтень – це місяць духовності і буде щось нове, нове духовне. Як би ви могли це протрактувати, що про це відомо на тонкому рівні?
Ну, у них, у них свій погляд на ситуацію, в принципі, я, я не можу сказати, та, що вони там не праві, але і погодитись на сто відсотків теж не можу. Я дивлюсь на це, як то кажуть, зі, зі, зі свого городу. Так, стосовно жовтня, стосовно якогось е, високого рівня духовності, який має відбуватися в жовтні, е, я б не сказала, що це також буде виключно один місяць. У нас, в принципі, в країні духовність е, у людей почала зростати десь з березня. Тобто з початку всіх подій, не тільки тому, що люди раптом повірили в в Бога, якісь в духовні сили, люди почали бачити, знаєте, якусь віддачу від того, що вони просять, від того, що вони звертаються, від того, що вони просять захисту. Тому це просто накопичувалось за ці місяці, і я не думаю, що саме в жовтні буде якийсь духовний злам. Просто трошки підвищиться рівень духовності, в принципі, людей в країні, тому що там ще й свята будуть, церковні. Але ну, на, на цьому не зупиниться, люди, люди і далі будуть, і у нас там буде грудень-січень, де також великі а, православні, церковні свята. Люди ж не перестануть вірити, не перестануть рости духовно, зростати. Тому я, я би не зосереджувалась на одному місяці, ну там, там не буде чогось такого, новий месія не прийде, то точно. Але і вірити люди після жовтня не перестануть. І хай вірять далі і моляться, вони правильно роблять.
Скажіть, будь ласка, як би ви охарактеризували жовтень місяць? От на вашу думку, який він буде? Чого нам чекати?
Перш за все, нам, якщо ми говоримо не тільки про військові дії, перш за все нам варто готуватися до паузи у листопаді, тому що я вважаю, що в листопаді нас чекає новий локдаун. Листопад – частина грудня. Тому жовтень – це у нас буде такий місяць, коли можна трошки зібратись перед, перед цією паузою, тому що ми знову всі трошечки присядемо по домівках. На жаль, багато людей по лікарнях, і у нас знову буде багато чого зачинено, у нас будуть проблеми. Я вважаю, що це буде локдаун на два-три тижні. Тому жовтень я би взяла таким місяцем, як, знаєте, підготовки. Бо потім з грудня нам потрібно розганятися, а зима у нас буде важкою, хто б що не казав, і нам треба, нам треба готуватися. У нас буквально є для цього лише жовтень.
Е, якщо говорити про е, безпеку, е, що би ви порадили е, людям? Чи буде нам безпечно в жовтні місяці?
Жовтень, листо... Жовтень і листопад. А стосовно безпеки – ні. Переважно у темну добу. Тобто не просто м- така, знаєте, календарна ніч, там з дванадцятої до шостої ранку. Ні, як тільки е, темно стало, як тільки сіло сонце, і до самого світанку. Ось це не будуть е, такі найбільші часи небезпеки, тому що а, те, що ми побачили в Харківській, в Дніпровській областях за останні дні, це буде тривати аж до самої зими, можливо, і навіть в грудні. Тобто такі точкові, такі то, то, точні вивірені а, прильоти саме по, не просто по інфраструктурі, а по тому, що забезпечує нас теплом, світлом. А, газ, я все-таки вважаю, чіпати не будуть, але електрика, опалення, вода, ось це будуть намагатися вразити, намагатися знищити і, власне, в темний період доби. Тому якщо вдень я не, не візьму, звичайно, на себе такої відповідальності, нікому не пораджу, там вдень можете трошки розслабитись і не реагувати, звичайно, ні. Але вночі, якщо ви живете біля подібних об'єктів інфраструктури, краще або не ночувати вдома, бути в безпечних місцях, або ліпше навіть на, на зиму, на всю зиму переїхати. Це буде найліпше. І тут не буде зосереджена, знаєте, увага тільки на півдні або сході країни. Тобто ми вже побачили, що і до Полтави вже має якісь таку злість, і в Полтаву у нас летять ракети дуже активно останнім часом. І тут вся, вся лінія Дніпра, вона вся буде під прицілом.
Скажіть, будь ласка, ви говорили про локдаун, що буде зі здоров'ям, на що звернути увагу, як себе забезпечити необхідним?
Перш за все, згадуємо те, що ми знаємо останні декілька років. Та, це мити руки, це слідкувати за особистою гігієною, а це там брудними руками не терти носа, рота, очі, тому що багато хто там каже, я руки, руками нос не тру, але там в очах десь там щось поколупаюсь, але слизова оболонка, вона у нас є не тільки в роті. А, тобто особиста гігієна пункт перший, і дуже уважно до цього ставитись. Друге, це, звичайно, вітаміни, але не потрібно просто скуповувати панічно все в аптеках, як це було в перший рік. Тобто, звичайно, я завжди наголошую, що потрібно консультуватися зі своїм лікарем, тому що не для кожної людини підходять одні й ті самі вітаміни в одному самому, в одній й тій самій кількості. І саме головне – згадати всі свої, а, знаєте, як кажуть наші бабусі, всі свої болячки. Все, що є в анамнезі такого забутого, але в нас є, тому що найголовніша А біда цієї хвороби в тому, що не сама вона так страшна, як те, що вона підіймає наше те заховане в нашому медичному анамнезі. Тобто я стикалася з ковідом, я знаю це на, по своїй сім'ї, і я знаю, що тут головне пам'ятати, якщо у тебе є якісь хронічні забуті, які ти не хочеш згадувати побіг, і ось тоді буде не дуже весело, боляче.
Угу. Е,
Тому все згадати, тримати це на контролі.
е, пані Ірино, скажіть, будь ласка, ось цьогорічна пандемія, вона буде лайтовішою за попередні чи такою самою жорсткою?
Знаєте, по рівню вона буде лайтовіше, але переносити її буде важче, тому що у нас, дякуючи сусідові, у нас будуть проблеми з теплом в домівках, а коли в тебе, знаєте, якесь там ОРВІ з'явилося, якась, якийсь там нежить, то в холодній домівці не дуже то й легко вилікуватись. Тому, здавалось би, сама хвороба проходить легше, але потрібно подбати ще й про, про, про своє середовище, де ти знаходишся, щоб було тепло, щоб було сухо, щоб було свіже повітря.
Е, пані Ірина, і ще хочу запитатися, е, що допоможе українцям гідно е, прожити ось цей другий місяць осені для того, щоб е, війти в зиму, другий, третій місяць для того, щоб війти в зиму е, більш таким е, сильним і змістовним?
Знаєте, я дотримуюся ще з весни такої позиції, що щоб не трапилося, навіть якщо це тебе стосується особисто, твоєї сім'ї, твоїх близьких, кого б ти не втратив, не потрібно ненавидіти. Не потрібно. Я розумію, що, в принципі, гнів, біль, злість, вони потребують якогось виходу і не потрібно їх тримати в собі, це, це теж правильно, але не потрібно ненавидіти і насилати прокльони. Перш за все, ще й особливо в жовтні, коли у нас буде Хеллоуін, коли неважливо, святкуєте ви його чи ні, вірите чи ні, але мертві будуть дуже близько, вони будуть все чути, і якщо ви будете, знаєте, заходити от в ці енергії ненависті, прокльонів, злості, ви будете дуже близько знаходитись до енергетики мертвих. А вони такого, ну, здоров'я вони вам не, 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 не прибавлять, а забрати можуть. Тому я би не радила А, збільшувати в собі, в собі ці емоції, триматись. Якщо людина віруюча, молитись, молитись, просити захисту. Якщо не віруюча, звертатись до своїх померлих рідних, але не з бажанням, щоб за тебе помстилися. Звертатися за підтримкою і вірити. В принципі, у тих, хто не на фронті, у них єдине є – вірити, вірити і знати все.
Пані Ірина, я вам дуже вдячна. В нас з вами перша зустріч, і я сподіваюся, не остання на нашому каналі. Шановні глядачі, якщо комусь потрібно якось скоригувати свою долю, скоригувати своє майбутнє, можливо, знайти відповіді на питання, які вас турбують, можливо, у вас є якась фобія, але або ви не можете пройти певну трансформацію, є непорозуміння у ваших стосунках, ви не розумієте, чому у вас є непорозуміння з мамою, з дитиною, з чоловіком. Звертайтеся до пані Ірини, тому що її техніка, вона є унікальною, вона є особливою. І е, в описі до цього відео ви зможете знайти контакти майстра. Будь ласка, звертайтеся напряму, пані Ірина. Я сподіваюся, що в наступних випусках ми з вами ще більш детально поговоримо про саме вашу методику і про наше з вами майбутнє. Дякую за поради, дякую за попередження. Сподіваємося, що вам так само в нас сподобалося на каналі. До зустрічі! На все добре! Шановні глядачі, підписуйтеся на канал і пам'ятайте, все буде Україна!